Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. І в нас сьогодні на огляді також на продажі це Skoda A п'ять з один і вісім бензиновим двигуном. Багато люблі-, людей полюбляє Шкоду і люблять вони все-таки бензин. Багато людей пересідає на дизель, кажуть, він економічний, а багато людей кажуть, я не, в мене немає коштів, щоб купити дизель з малим пробігом, я хочу придбати собі з бензиновим двигуном. Мороз, не мороз, я завжди за, за, ну, можу цей автомобіль завести. Я хочу саме Шкоду. На даний час ось така Шкода. Чим автомобіль цікавий, вона щойно приїхала з-за кордону. Спереді ми бачимо протитуманні фари, легкосплавні диски, гума відсотків дев'яносто — дев'яносто п'ять. І ось такий незвичний колір, коли людина хоче придбати автомобіль і відрізняється від інших. Кажуть, о, там Слава поїхав чи Микола. Бачите, який такий незвичний колір, але такий приємний. Ззаді присутні пар-, парктроніки, два вихлопа. Ось так вона виглядає, ціленька, рівненька, без корозії. Це автомобіль в універсалі. Е, присутня задня полка. Так, також вже є коврик, не потрібно купувати. Акуратне багажне відділення. І зазвичай, бачите, де треться, тут <clears throat> на даний час бампер цілий, не пошкоджений. Задня кляпа не затерта. Комфортно сидіти ззаді, багато місця, комбінований салон. Підйомники передні та задні. Е, е, далі. Мікро-Ікс сидінь, мультикермо, двозонний клімат-контроль. Так, оригінального пробігу. <clears throat> Зараз заведемо. Почуєте, як двигун робить. сто вісімдесят тисяч шістсот сімдесят сім. Це ріднього пробігу, двохзонний клімат-контроль. І покажемо серце автомобіля. Чиста робота двигуна. Двигун повністю обслужений, цепочки, все. Робить нічого не потрібно. Сів, поїхав. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два або нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Є постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте. Існує також продаж автомобілів в кредит, трейд-ін. Телефонуйте, до зустрічі.